Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. 17 серпня за новим церковним календарем православні віряни згадують преподобного Аліпія, іконописця Печерського. У народі 17 серпня свято Миронів день, назване так на честь священномученика Мирона Кизичного, пам'ять якого також звершується цього дня. Народне свято 17 серпня відомо також як Мирон Вітрогон. За багатовіковими народними спостереженнями, сьогодні дмуть сильні вітри, тому дата й отримала назву Мирон Пізній Вітрогон. Молодь ховала мух, що символізувала загибель комах і швидкий прихід холодів. Дохлу муху поміщали в саморобну труну з горіхової шкарлупки і закопували, при цьому співали обрядові пісеньки. Сьогоднішня дата невдала для заручин, весіль і сватання. Також 17 серпня не можна гадати, чаклунством займатися і довго на себе в дзеркало милуватися. Чому сьогодні потрібно спалити весь мотлох? У наших предків існував давній звичай. 17 серпня виносили на задній двір всі старі речі і спалювали в багатті. Вірили, що разом з ними вогонь забере печаль, скорботи і недуги всіх членів сімейства. Щоб ніякі нові напасті не обрушилися на сім'ю, виготовляли з сухої трави і гілочок дерев домашні обереги. Розвішували їх у всіх кімнатах і підсобних приміщеннях. На оборі було прийнято вішати поношений лапоть, щоб уберегти домашніх тварин від пристріту. Найменшим домочадцям проводили ритуал на захист від хвороб. Для цього ставили їх у дверному отворі і з голови до ніг обливали з відра водою. Обряд від поганих сновидінь. Якщо ви ночами неспокійно спите, кошмари замучили, то проведіть сьогодні простий ритуал. Візьміть 12 різних сушених трав. Зберіть в пучок і перев'яжіть вовняною червоною ниткою. Цим віником обметіть ліжко, особливо в області подушки, і скажіть замовний текст. Травички-муравки, ліжко мої підметіть, від поганих сновидінь мене захистіть, щоб сон поганий не збувався ніколи і повз мене приходила будь-яка біда. Віник після цього спаліть в печі або в багатті на вулиці. Що не можна робити 17 серпня? 17 серпня, як і в будь-який інший день, церква не схвалює і виступає проти лайки, злості, пліток, наклепу, заздрості та жадібності, помсти та відчаю. Не можна відмовляти в допомозі нужденним. Народні прикмети дня забороняють 17 серпня йти на цвинтар. За повір'ями, цього дня мертві ходять один до одного в гості, тому їм не можна заважати. Не варто топтати траву, це може призвести до проблем зі здоров'ям. Також це день, коли заборонено ображати коней. В наше життя можуть прийти біди.
Носити чорний одяг до нещастя. Цього дня селяни молилися про здоров'я домашньої худоби. Також обов'язково чистили стійла, від самого ранку доглядали за кіньми. Що можна робити 17 серпня? Аліпію Печерському моляться про зміцнення віри, просять захистити від земних спокус. Одна з головних традицій цього дня – слід допомогти чим можеш вдовам, сиротам і знедоленим. Також за старих часів викидали або спалювали старі речі. Вважалося, що разом із ними з дому йдуть хвороби і печалі. Віруючі звертались до святого Мирона з молитвами про здоров'я, благополуччя та захист від бід. Святий Мирон вважається покровителем моряків. У народі існувала віра, що в ніч на Мирона духи предків приходять до живих і допомагають їм у роботі. Прикмети. Існувало багато прикмет, пов'язаних з цим днем. Наприклад, вважалося, що якщо в цей день піде дощ, то осінь буде дощовою, а якщо світить сонце, то осінь буде теплою. Також вірили, що в цей день не можна було сваритися і ображати інших людей. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Олексій, Дмитро, Ілля, Мирон, Павло, Пилип і Юліана. До зустрічі в нових відео!